Привіт вам, мої любі! Життя нутріціолога, каналах, на якому Каленська Ірина, я нутріціолог, показую своє життя в перервах між зйомками професійних відео для, маю на увазі професійних відео не, а, не пов'язаних із медіа, а професійних відео з професійною інформацією по здоров'ю, по схудненню, яке я знімаю для Тіктока і Інстаграму. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться. Там дуже багато коротеньких відео про те, як потрібно харчуватися, про аналізи, про е, наш стан. Багато чого там розповідаю, дійсно корисного. Е, деякі, мені не то, що деякі, нещодавно мені дівчина, в мене не мита голова просто є, оце не можу. Е, і в мене одна дівчинка написала: завдяки вашим відео я схудла за останній рік на тридцять три кілограми. Я думаю, блін, впустила роботу. <laughs> Але мені не шкода. І я останнім часом знімаю відео рідко, я постійно оправдовуюсь, бо багато роботи, навчання закінчую ж із першого числа, першого липня знову в мене починається нове навчання. Але зараз ми їдемо на базар, зараз їдемо відправляти посилки перевізникам за кордон, тому що хто мене дивиться із-за кордону, дівчата, ми худнемо із-за кордоном, я вас дістану в будь-якій країні, <laughs> жартую, звичайно. І хочу ще зайти на базарчик, придбати домашнє масло, таке шикарне домашнє масло. У мене є відео, що я його тут перевіряла. Масло просто бомбічне. Тільки його хочу купувати зараз. Скажу, тільки його купую, але це буде трошки брехня, бо я, знаєте, намагаюсь викручуватись із того місця, де я знаходжусь, обирати найкраще. І зазвичай не прив'язуюсь конкретно до місця. Типу, я тільки тут купую і більше ніде. І ти хоч розбийся в ліпьошку, я буду ось тільки там. Ні, в мене такого нема, бо я ціную час. Тому покажу трошки день. Хоча який день він вже закінчується? Ще середина. Зараз не встигну виїхати в місто, захочу спати. Приїду поспати, захочу їсти. Тільки щось поїсти, вже малого з садка забирати, та й все життя так проходить. Що буду бачити цікавого, те буду вам показувати. Ну, зараз поки цікавого не бачу, бо ми на перехресті стоїмо. Хтось мені там із вас написав, щоб я берегла себе і не знімала відео за кермом. Я не за кермом. Я не вожу, ну, я вожу автомобіль, автівку, як правильно казати, вожу, вожу, керую автівкою.
Я водійка.
Я водійка. <laughs> Я водійка. Керую автівкою, але ще перед першою вагітністю ми продали з чоловіком і з мамою е, наш автомобіль, е, яким я керувала, і з тих пір я не сиділа за рулем. У мене є права, всі діла, але я постійно вагітна, постійно годую, постійно з дітьми. Е, тому поки я така на пасажирському Це. Зараз вам знаєте, що покажу? Покажу улюблений свій зелений ринок і покажу, який гарний, які гарні сусіди на зеленому ринку. <laughs> Ну чого ти так, от, от чого ти на силу преш? Якщо ти не можеш виїхати на цю гірку, то не їдь на неї, об'їдь. От дивіться, як воно чадить. Воно чадить. Це вже з С О два цим не можна виїжджати на вулицю, тому що він е, атмосфер, атмосферу нашу забруднює. Дихати, їдеш за ним, нюхаєш оце все. Це ж все вуглекислий газ, це все з тяжкими металами, це все із канцерогенами. І, до речі, якщо пити хлорофіл, то це буде е, засвоюватись на п'ятдесят відсотків менше. Так, кладовище. Це єврейське кладовище. І зараз буде архітектурна пам'ятка Чернівців. Е, звичайне, да, кладовище? Русь руське. Не від слова Росія, а від слова Русь. Як казала Собчак, за Русь усрусь, щоб ти усралась за Росію, і ви всі там були обісрані. Ненавіжу вас. Ось таке кладовище гарненьке. Ну, не те, що гарненьке, я жартую. Взагалі, на мою думку, всі ці пам'ятки, пам'ятники е, мертвим людям – це дуже велика наша помилка, тому що е, потрібно ставити дерев'яні хрести. Коли ми всі вимремо, е, дерев'яні хрести струхнуть, е, вітер їх розвіє і все, будуть нові люди жити. А так, коли ми оці всі храми построїли, е, куди це, це має все діватись? Нікуди не дівається, скоро не буде де жити. Так, а це зелений ринок. Тут ми купуємо овочі, я вам з нього знімала відео. Тут багато маленьких магазинів, маленьких підприємців купують овочі. В Києві це такий ринок Троєщина або ринок, де овочевий, або ринок столичний. А тут це зелений ринок, тому що він знаходиться на вулиці Зелена. Тут і тваринок продають там далі різних, а тут ветеринар. Покажу вам Чернівці, які вам не покажуть люди, які хизуються Чернівцями. А я покажу все. Так. Ну, коротше. Все, показала. Далі нічого цікавого не буде. Як буде цікаво, зніму. Зараз буде моя улюблена вулиця, якою ми будемо їхати. Камеру тримати дуже важко на тій вулиці. <laughs> От там асфальт з тимчасовою ямковістю. Ось такий чудовий двір.
Так. Ну, прокинувся чоловік, вже питає, ти где? Ага, а нема мене. Тримати камеру трошки важкувато. Ось зараз покажу вам бізнес-центр, який побудували в Чернівцях. І що мені подобається, троянди. Троянди у всіх домах, в приватних будинках троянди. А це, до речі, ексклюзив. Ремонтують дорогу. Рем... А це водок... Б К «Водограй», бізнес-комплекс, я так розумію. Я не знаю, <coughs> вдихнула. Ой, блін, вдихнула а, асфальтом. І, до речі, якщо асфальтом дишиш цими випарами, там теж канцерогени, там теж е, без... Я забула, як називається ця речовина, але якщо пити хлорофіл, <laughs> то і вона не буде засвоюватися, і хлорофіл, він зв'язує мутагени. Ось, зараз будемо проїжджати через дуже класне місце, через е, жіночий монастир. А тут часто приїжджають артисти, виступають, е, тут гарне таке місце. І ми були там на кому? На піанобої. А ось тут от чувак просто вирішив, що йому треба виїхати, всіх підрізати і затормозити рух. Тут так часто роблять. Недобудовані новобудови, які недобудовуються тут уже ціле життя. Так багато по Україні де. Але багато і плюсів. Дивіться, який гарний храм. Просто кр- кр- красота. Наскільки змогла, вам зняла його. Це ми вже близько до центру в Чернівцях. Це такий, знаєте, спальний центр, можна сказати, старого міста. От тут мені дуже подобається. Тут, до речі, зробили новий асфальт, нову дорогу. Сюди дуже приємно їхати. Мені подобаються дерева, тут так все зелено, так все якось. От прям мені цей район подобається дуже сильно.
Магазин Класіка, я прочитала Колясік. <laughs> Бо подивилась на цього мужика і прочитала магазин Колясік. <laughs> Так, ладно, рука болить. Певно, ви вже вимкнули всі мій влоги. Думаю, господи, хватить показувати ту дорогу вже. Так, все, приїхали віддати посилку. А, і зараз знову будемо їхати далі. Їхати по місту трошки важкувато, дуже трясе, хвилююся за свою малишку. М. Вирішила я піти в магазин, поки тут треба зачекати десять хвилин. Піду схожу в улюблене сільпо. Мені, правда, нічого не потрібно, але куплю своїм багетика, тому що такого смачного багетика, як тут, я проти білого хлібу, але я не проти багетика іноді. А, такого смачного навіть в Парижі нема. Ми купували парижські багети, і тут французькі, і тут, звичайно, багети теж французькі, але технологія, ну, настільки шикарна, всього вони дотримуються, вони такі смачні подові багетики, просто можна пальчики свої відкусити. Звичайно, в мене родина велика, тому це не тільки мені багетик. Навіть, скоріше всього, це не мені багетик. Це, скоріше всього, багетик моїм рідним. Просто мені треба зайти в сільпо. Все. <laughs> Мені все рівно, що купити. Мені треба купити. До речі, що мені дуже подобається, це ці смузики в сільпо, які вони смачні. Але, о, вони по знижці. Зараз візьму тоді по знижці. Я зайшла за багетиком. Мій багетик мені обійшовся в сімсот п'ятдесят гривень, бо в сільпо неможливо вийти тільки з багетиком. І мене спасла моя вагітність, що я не можу нести тяжкого. Але тут ще і риба, і малому солодощі, і шоколад спел. Короче. Так, риночок, там ми купимо черешенку. Тут я не купую. Полуничка. Мені треба масло і масло, і бринзу. І я купую масло і бринзу там одного чоловічка. Мені в нього подобається, я йому довіряю. Він перекуп, він не сам робить, але він купує тільки у перевірених людей, тому, е, е, тому я у нього і купую. Тобто я отак от не можу купити на ринку щось, те, що лежить, наприклад, без холодильника, як це м'яско, або те, що лежить на підлозі, де їздять машини.
Дивіться, кіт спить, котик. Але не знаю, можливо, він вже пішов, ви бачите, вже нікого тут немає. Я прийшла в свинячі голоси. А ні, є. І сьогодні не жінка, сьогодні його жінка, точніше, сьогодні не він. А, але нічого, мені не важливо. Така жіночка. Так, купила вершкове масло і купила, а, не, не буц, купила бринзу. Дуже смачно, за це все, що в мене тут в пакеті, заплатила двісті п'ятдесят гривень. Так, беремо ось така велика по дев'яносто, велика, а, ось така по вісімдесят, і, а це сімдесят п'ять.
А це сімдесят.
Дуже-дуже смачна черешня. А це домашня ж у вас? Боже, як добре в Чернівцях. А полуниця по чому ця? І, полу... і полунички нам ще. Хотіла показати з самого початку більше вам ринку, але ми тепер настільки спішимо, бо ми в пробці дуже довго їхали. І пробка не за того, що багато машин, а за того, що дебілів на дорозі дуже багато, просто ідіотів. Тут з правилами до, до П Д Д, П Д Д дуже-дуже проблематично. Люди переходять дорогу, де хочуть, один одного підрізають, повертають куди хочуть. Ніхто не дивиться на світлофор, йому обов'язково потрібно впертися, а потім стояти на перехресті, мов він за-, закінчує маневри. І от це все в мене підвищує кортизол. Тому на ринок дуже мало, але набрали черешні, все. От мені нічого не потрібно, окрім черешні. І ще бринза з томатами. Оце моя їжа, оце я можу їсти кожного дня. Така вкус-, смачна бринза тут в Чернівцях. В Києві такої, звичайно, нема. В Києві я була підсаджена на, на сільпошні сири, але тут дешевше. Виходить масло кілограм домашнє, коштує триста гривень. Я за масло заплатила сто, сто, ой, триста гривень. Ну, коротше, я навіть не дивилася, скільки я купила, за все заплатила двісті п'ятдесят гривень. Тобто це два види бринзи і два кувелика таких масла, з якого я нещодавно робила е, тест. тест. Фу, жара. Було холодно на вулиці, вдяглась тепліше, зараз жара. Все, закінчую влог, бо далі буду працювати і вже нема коли. Американські гірки. Як ви проводите час, напишіть, до речі, хто там їде на море, не їде на море. Пишіть, я буду читати і плакати, бо я їду на Калічанку.